<clears throat> Всім привіт! Урядовці Зеленського навіть зараз, у розпалу цієї енергетичної катастрофи, коли ще сам Зеленський мотається, бігається по Давосам по всяким, коли для українців треба тягнути тепло і світло, ну звідки попало і як попало, ну хоч аби було, все рівно не змогли <laughs> оминути можливість прикурити пару мільярдів на Енергоатомі. Енергоатом після розгрому Міндіча, угрупування того, ну, здавалось би, вже весь покоцаний, подохлий в крові, ну, вже ж має там життя наладитись якось. Але ні, не змогли. Розпил продовжився і от прямо в ці дні дуже велика скандальна ситуація. Отже, про що йде мова? На початку січня, ну, вже було зрозуміло, що швах нашій енергетиці, що вже, ну, капець, ну, діватися нікуди, треба тягнути електроенергію вже де зможемо, бо рашисти розбивали і підстанції, і генераційні можливості нам. Тобто у нас вже не було і чим виробляти електроенергію, і як доставляти її в окремі регіони. Вирішили, що треба, ну, збільшувати імпорт з Європи. Ну, логічно ж, логічно. Але одна проблема. В Європі електроенергія, ну, дорожча від наших цін. Ну, от правда, дорожча. У нас просто завдяки старовинному радянському атомним станціям, ну, вважається, що на них дешева електроенергія. Тому продають дуже дешево. А квартири так вообще по 4,68 іде, ціна вообще взагалі нижче там окупності навіть. Так от, якщо в Європі дорожче, а в Україні дешевше, що треба зробити? Ну, треба, щоб влада, держава дала дозвіл тягнути в Україну більш дорогу енергію. Ну і відповідне рішення почали продумувати там на засіданнях уряду, антикризових штабів, оце Свириденка і так далі. Міністром енергетики обрали Шмигаля ж, от теж потужного енергетика з ДТЕКу Ахметова, і це прізвище ще вспливе цього олігарха у нас в подальшому. Тобто вони починають бігати, мудрувати, і от що придумали? Да, придумали, що треба доручити спеціальній національній комісії, яка займається енергетикою, оце дозволити подорожчання електроенергії. Причому почти в два рази, так от, щоб, ну, мало не казалось. Ну, отака ціна в Європі зараз, ну а що ви хотіли? Здавалось би, ну, українці так чи інакше заплатять за це подорожчання. Ну, бо якщо з Європи тягнуть вдвічі дорожчу енергію, ну, то ж, ну, що ти зробиш? Да, вона вдвічі дорожча. Українці платитимуть за це так чи інакше. Мається на увазі, що це бізнес, підприємства, школи, дитсадочки, військові, ну, не квартири, а от все інше.
Але питання ж, хто на цьому заробить, да, на подорожчанні електроенергії. І Енергоатом, от магічно, да, оцей розгромлений, де виконував обов'язки директора якийсь один з колишніх, тих самих, що при Галущенку, Міндічі працювали, але недогромлених. Так от Енергоатом вирішив оце саме в цей день, коли от урядовці вирішували, що треба підіймати ціни, провести свої торги. І продав. От на 10 днів до кінця січня продав свою електроенергію. По тій старій дешевій ціні. Ну, трейдери ж не дураки. Ну, вони б на аукціон типу, прибігли. Тим більше, що вони прекрасно і чудово знали, що в уряді є ідея підняти електроенергію. Вони прекрасно могли зрозуміти, що через кілька днів електроенергія взлетить. І кілька трейдерів, не всі, от не всі, реально тільки чверть трейдерів, збільшили свої закупівлі на цьому аукціоні. Причому суттєво. ДТЕК Ахметова отлічився в два рази більше піднявши, ну, там, порівняно з усім, як він рік до цього купував електроенергію. Не за тиждень перед цим, а от з роком. Але були ще трейдери приватні, які купили в 4 рази більше, ніж зазвичай енергії, в 5 разів. Тобто, ну, от, запах маржички вже вітав у повітрі, і от, типу, побігли заробляти прекрасні мужчини. Заробили десь їхній заробіток, голова парламентського комітету енергетики Андрій Герус оцінив у 2 мільярди гривень. Саме 2 мільярди гривень, от оцієї різниці між старою дешевою, по якій вони купили, і новою високою, по якій вони тепер можуть продавати до кінця січня. От оці 2 мільярди гривень поділять між собою півтора десятки компаній. Найбільше з них, ну, тупо в силу того, що він найбільший, отримує ДТЕК, десь 400 мільйонів гривень маржі на нього припадає. От півтора десятки інших от, поділять решту 1,5 мільярда. Там, звісно, це трейдери, да? Кому вони потім гроші відкатять, ми поки що не знаємо. Та? Бо, умовно кажучи, з будь-якої компанії можна отак от: Вась-Вась, Вася, короче, ти будеш моїм уполномоченным, ось тебе інсайдик, пойди купи енергії, да? Вот тебе 100 миллионов, типа, а потом вместо 100 принесешь 300, понял? Понял. Ну, тобто це приватний бізнес, ну, який може домовитись з будь-яким чиновником, там вже правоохоронці мають встановлювати то все. От розпил, щоб ви розуміли, відбувається прямо зараз, у ці дні. Мова йде про те, що оцю електроенергію Енергоатом продав, яка виробляється з 21 по 31 січня на атомних електростанціях. Бо, ну, навіть попри те, що у нас же все там розбито, там підстанції, все, але щось же ж виробляється, да, і що ж кудись поставляється. Так от, сьогодні ми от з вами зараз говоримо 23 січня, тобто з 21, 22, 23, ну, умовно кажучи, тільки третина цього обсягу освоєна. Уряд сьогодні ще може прийняти рішення, типа, хера колхоз, маяк сапогом по столу влупашить, в диню в Торецькому здасть, Щоб розірвати ті угоди, які по тому аукціону уклали, і провести новий аукціон. В цій ситуації можна обійтись без штрафів, без всяких каральних санкцій, просто швиденько перетендерити заново, щоб гроші, зрештою, хоча б, ну, все рівно українці, ж кажу, заплатять більше, гроші зайшли на державний Енергоатом, з якого виводити бабки, ну, все-таки дещо складніше, ніж з приватних трейдерів, ноунеймів, да, так званих. От. Ну і хай кому <laughs> обідно буде, ну Ахметов менше заробить, да? Ну, мільярдеру зайві 400 мільйонів вже не так стрьомно, да, втратити. І продовжити роботу по Енергоатому. Це просто дикий треш і угар. Кілька місяців тому вся країну калатало, да, від того, що влаштували друзі Зеленського на Енергоатомі. Шлагбаум на тендерах з відкатом 10-15%, направлення грошей з будівництва підстанцій на добудову елітних маєточків в Козині, да, для якихось Алібабов, Карлсонов там, чи Гевар і невідомо кого, кого нельзя називати в цій історії. Тобто ми всі сподівалися, що щось буде зроблено. І Зеленський потужно що-то зробив. Да? Галущенка навіть відправили в відставку і Грінчук, ту його жінку, яка після Галущенка займала крісло в Міністерстві енергетики, та яка, виявляється, <laughs> робила все можливе для підготовки України до зимової катастрофи. От, здавалось би, ну далі. Але чорт крився в деталях. От поза увагою всіх лишилось те, що Енергоатом це формально знаходиться у віданні не Міністерства енергетики, а у віданні Міністерства економіки. Отак от де юре влаштована там вертикаль. Це ж акціонерне товариство, от воно там Міністерство економіки. А Міністерство економіки раніше його очолило Юлія Свириденко, нинішній прем'єр-міністр, а зараз реформатор Олексій Соболєв. От, але ці прекрасні люди-реформатори виявились такими прекрасними, що вони оголосили, що ну, от, в Енергоатомі будуть потужні зміни. Но потом. <laughs> Бо, оказується, для цих потужних змін, ну навіть призначити директора нового Енергоатому, треба рішення наглядової ради. Наглядова рада – це, так би мовити, зібрання там з десятка людей, ну їх трохи менше, які там і іноземці мають бути, представляти як незалежні директори, і державна квота. От оці люди отак мають так посидіти, так подумати, кого б нам назначити директором Енергоатому? Оце хороший кандидат, конкурс проведемо, от зараз там виберемо потужного когось, щоб він не був корупціонером, щоб Міндічу не давав ні копійки. А він уже має не тільки прекратити воровати, він ще має і решту менеджменту в Енергоатомі ж поміняти. Бо так-то ні у Міністерства економіки, ні у уряду, ні у самої наглядової ради немає юридичної можливості когось послати носаками нахер з Енергоатома. І ці прекрасні пацюки, які лишились від Міндіча, продовжують там тендерити, генерити цей прибуток. Я ж кажу, я навіть тендери аналізував Енергоатому. Вони порівняно з тим, що було під час Міндічгейту, Ну і 2 роки до того, умовно, да, цей період міндічівського шлагбауму, вони не зменшили тендерінг. Як йшло по 2-3 мільярди в місяць, так і йде. Нічого не змінилось. Щоб руку не збивати, типа, <laughs> ніхто там нічого змінювати не збирався. І от що зробили зрештою ці з наглядової ради? От станом на зараз, от, як ми пам'ятаємо, Єрмака відставку відправили у листопаді, сама міндічівська історія вибухнула ще раніше. Наглядову раду <laughs> призначили 4 іноземців. От все, да? Ну, якісь там з репутації, наверное, там около пенсійного віку будуть тут зарплату получати і щось це. А державну квоту не призначили. Хто не призначив? Оце ж саме, Свириденки, Соболєв, оці от. Вони не зробили, не так крутили педалі, щоб провести всі зміни. І, зрештою, наглядова рада не діє. А значить, нікого не міняє. Отак от. Все лишилось фактично як є, і оце воно лишилось, причому, так знаєте, дуже непомітно. В заголовках цього зараз ніде немає, що Соболєв, Свириденко там щось не зробили і в Енергоатомі не докрутили, і тому через це там бабулєсов втратили, 2 мільярда роздали там ринку на заробіток. Цього ніде нема. Це така сіра бюрократична зона. От. І Зеленський нікуди не біжить. Зеленський там бігає, там, от, рішає по міжнародці зараз купу питань по війні. Типу, ну теж, да, ніколи занурюватися. Або, може, занурюється, знає і як завжди робить вид, що я нічого не знаю, нічого не розумію, то там мої боярі плохі. Може так, я не знаю, друзі. Але це все наші гроші. Наші гроші зараз оціми прекрасними людьми, отак от, щоб руку не збивати, вони навіть на цьому влаштували отаку історію. Ну, от навіть на цій кризі, яка у нас є зараз. Ну, я не знаю ще, що ще вам сказати, щоб пояснити, що неувага до покарання після цих показових обшуків, там, початкових допитів, ну, неувага до подальшого виконання покарання веде до того, що ці прекрасні люди просто переналаштовують схеми і продовжують генерити свою маржу. Удачі всім нам, тримаємося. Сподіваюсь, що цього разу якось спушимо цю історію з місця. Стоїмо.